Ми зараз маємо на зв'язку Ксенію Семенову, виконувачка обов'язків ректора Національного авіаційного університету, аби збагнути і зрозуміти масштаби руйнації і що також із травмованими. Пані Ксенія, вітаємо вас.
Доброго ранку, якщо можна так сказати взагалі.
Пані Ксенія, що відомо станом на зараз щодо пошкоджень Національного авіаційного університету, як почуваються травмовані студенти і загалом який алгоритм переселення тих, хто цієї ночі втратив житло?
Так, ну перш за все, я би хотіла сказати, що студенти в нас працювали дуже добре, пішли в укриття відразу після початку вибухів, хоча мали би піти раніше. А саме в цьому гуртожитку знаходиться одне з найбільших, найнадійніших укриттів району, такий великий протирадіаційний бункер. Сюди спускаються і мешканці району, і студенти гуртожитку. А, на жаль, кілька людей травмовано, двоє знаходяться зараз в лікарні, в них не, не тяжкі поранення, зв'язувалися з цими студентами, спілкувалися. Звичайно, вони в стресі, але все нормально. Студентів, у яких вибили, вибило вікна, переселяємо зараз в інші кімнати, в сусідні гуртожитки. Пошкодження гуртожитка незначні. Набагато більше постраждав коледж, який знаходиться буквально поруч із тим підприємством, по якому сьогодні Росія цілу ніч била дронами. Але також наслідки усуваємо, на щастя, загиблих немає. Вдячна, що вся команда університету і студенти професійно спрацювали і реагували адекватно цим подіям.
Пані Ксенія, а от те, що росіяни обирають за ціль чи заклади вищої освіти, чи навіть, будемо казати, причетні до освітньої інфраструктури та будівлі. От у випадку навіть з гуртожитком сьогодні, чи є якась така, ну, установка, можливо, навіть з якимись такими превентивними моментами, коли це не просто не обговорюється, а це обов'язковому порядку повинно статися. Як тільки чуємо повідомлення про повітряну тривогу, неодмінно в дуже в швидкому порядку треба покинути приміщення. Ну, аби взагалі навіть надалі не йшлося та про травмованих.
Ще раз хочу на цьому, так, ще раз хочу на цьому наголосити, що ми не знаємо достовірно, які, який тип зброї ракета проти нас, Росія проти нас застосує, по яких об'єктах цю зброю буде застосовано. Тому сигнал повітряної тривоги – це сигнал для всіх негайно спуститися в укриття. Укриття на території авіаційного університету знаходяться поблизу кожного гуртожитку і кожного корпусу. Вони завжди двадцять чотири на сім відкриті. Прошу нікого з громадян, з мешканців не нехтувати своєю безпекою. Ми бачимо, що Росія не тільки по навчальним закладам б'є, але і по житловим будинкам в Солом'янському районі влучили, зруйнований цілий під'їзд, є загиблі, є поранені. Це життя. Звичайно, незручно спускатися в укриття, але це секунда, і ця секунда може вартувати життя вас і ваших близьких. Не нехтуйте цими правилами безпеки. Сьогодні цілу ніч і цілий ранок до мене телефонують батьки, хвилюються про студентів. Також подумайте про ваших рідних, обов'язково спускайтеся в укриття під час повітряної тривоги. Так, можливо, нічого не станеться, але ну, ваші рідні будуть спокійні і, і, і це того вартує. Не, не випробовуйте долю. Обов'язково сигнал повітряної тривоги, спускаємося в укриття. Нам це простіше контролювати під час пар, тому що коли проходять заняття у студентів, звичайно, викладач їх супроводжує до укриття. Коли це гуртожиток, ніч, це відповідальність студентів, ми з ними працюємо багато над цим і закликаємо спускатися. Я думаю, що після сьогоднішнього випадку вже таке питання не стоятиме, і люди між спати спокійно в гуртожитку і спускатися в укриття будуть обирати спускатися в укриття.
Пані Ксенії, от власне після такого випадку і пошкоджень гуртожитків, чи будете ще активніше і більш ретельно працювати зі студентами або посилювати певні заходи безпеки?
Ви знаєте, ми великий технічний університет, і в нас більшість студентів вчаться онлайн, офлайн, тому заходи безпеки – це для нас найперше. Це обов'язково під час занять ми спускаємося в укриття, обов'язково ми контролюємо стан цих укриттів, ми контролюємо доступ до цих укриттів. Укриття в нас завжди відкриті. Студенти знають, де вони знаходяться. Зі студентами з цього приводу працює і студентська рада, і адміністрація гуртожитків, і їхні викладачі, і їхні студентські куратори-викладачі. Тобто так, звичайно. І я прошу батьків також працювати зі своїми дітьми, пояснювати їм, що це необхідно, що цього не можна уникати. Студентів також закликаю, будь ласка, це ваша безпека і, і ваше здоров'я.
Пані Ксенія, десь уже на сам кінець, в якому режимі будуть сьогодні навчатися студенти і, зважаючи на те, що безпекова ситуація погіршується, маю на увазі те, що стосується інтенсивності обстрілів, чи є зараз в думках, можливо, десь трошки перезавантажити цей графік, режим, більше перейти на онлайн режим, зокрема?
Це те, чого Росія від нас хоче, щоб ми сховалися, щоб ми перестали навчатися, щоб ми перестали готувати інженерів, щоб ми здалися зрештою. Саме на це спрямовані терористичні атаки. У нас наразі семестр закінчений, відбуваються захисти дипломів.
сесія здачі екзаменів. Буквально тиждень семестр закінчується. Ще раз, ми ніколи не знаємо, коли Росія знову нападе. І такі терористичні атаки якраз спрямовані на те, щоб нас залякати. Єдине, що нас може убезпечити від поранень, від загибелі, це дотримування правил безпеки, це реагування правильне на сигнали повітряної тривоги, це використання укриттів, це не нехтування сигналами повітряної тривоги, це обов'язкове проходження курсів домедичної допомоги. Тільки це може, може врятувати життя. Якщо ну, ми, ми не є в безпеці ніде, ні, ні на навчанні, ні в себе вдома, ні в супермаркеті, ні на роботі. Сьогодні в Києві багато людей загинуло і постраждали не лише в Києві, в Одесі страшні наслідки нічних обстрілів. Тільки дотримання правил безпеки нас, нас може вберегти від цього.
Пані Ксенія, ми дуже дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися і десь донести оновлену інформацію з приводу чергової російської атаки.